То я плачу за український народ, то я плачу, кого вже немає, і за тих, чия пролита я кров, вічна пам'ять. Сергій Нігоян, Вірмен, Михайло Жизневський, білорус, Юрій Вербицький, українець, Роман Сенник і тих, кого ми ще не знаємо. Хто ж тебе вибирав, ваш... Хто ж тебе вибирав, вражий кате? Як рука у вас всіх піднялась? А тепер в нашій вільній країні молодих хлопців кров пролилась. Ваші очі зата... затягнуті тьмою, і ви служите цій сатані. Де ж подівся ваш дух українця? Де ж поділися радісні дні? Матері тих синів потойбіччя, помоліться за ваших синів, щоб послав їм Господь любов, мудрість і з'єднав їх з народом своїм. Помолімся і ми, мої друзі, хай Господь почує всіх нас, хай пошле мир і свободу, защитить від проклятих врагів. Слава Україні!